Вітаю, друзі, на цьому коротенькому прямому ефірі зі мною Iryna Kupchyk, імміграційним консультантом в Італії. І сьогодні я вам хочу розказати про тимчасовий захист, про продовження, тому що ви часто мене запитуєтеся, чи є якісь певні новинки, чи є якась інформація. І скажу, що вже перші, перші інформаційні потоки починають до нас е, при, приближатися, приходити, та, на якісь там хвилях інформаційних. Про що я? Найперше нагадаю, що в Італії ще діє тимчасовий захист до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Всі ці тимчасові дозволи на проживання, навіть дата закінчення яких вже завершилася, вони все одно на, на території Італії вони є дійсними. Но Рада Євро, Євросоюзу, Комісія Є С завжди повторювала ще на початку дві тисячі двадцять третього року, що вони вже роздумували про продовження ще на один рік, не тільки до двадцять четвертого року, березня двадцять четвертого року тимчасовий захист, але вже і казали, що є можливість продовження даного тимчасового захисту і до дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже ми ж е, знаємо, хто читав з вас гарну директиву, а ви мені напишіть, хто є, всім вітання, хто є, е, хто її читав, піднімав, то пам'ятає, що тимчасовий захист згідно директиви е, надається особам перший раз на один рік, потім два рази по шість місяців і з можливістю, якщо для цього є підстави, продовження ще на один рік. Пам'ятаєте таку, такі фрази, такі речення? Тобто, що відбувається? Італія ще, зразу скажу, мовчить. Але ми також пам'ятаємо, що вона мовчала до останнього і в березні дві тисячі двадцять третього року. Пам'ятаєте, як ми всі хвилювалися? Тобто вона це питання відкладає до останнього, тому що каже, що зараз є набагато, напевно, emergenza migranti, immigrazione, надзвичайний стан, який, в принципі, для громадян України тут все ясно, все вже пророблено, а що стосується особливо тих, хто припливає зараз через моря в Італію. Тобто ми бачимо, що дуже багато осіб гине, і вони займаються внормуванням цього питання щодо імміграції в Італію. Но є вже перша країна, яка Продовжила, точніше, навіть не продовжила, але надала можливість отримувати е, дозволи на проживання для тимчасових переселенців до двадцять п'ятого року. Ви вже таке чули, так чули таку інформацію. Хто вже чув десь з якихось е, джерел, повідомляйте, пишіть. Хто догадується, яка країна, це не Італія, це, як не диво, не Польща, це є інша США. Ольга пише, що можливість продовження е, я про країни Є С зараз до квітня двадцять п'ятого року, тобто США це є одне, а ми зараз говоримо про країни Європейського Союзу. Ну, дякую, Ольга, що повідомили, можливо, і так. Я ці інформації щодо США не дивилася. Нагля... Заглядаю більше за країнами Є С, щоб розуміти, які динаміки і що для нас готує Євросоюз, що буде, тобто, тому що ми розуміємо прекрасно, країни Є С, які приєдналися до цього тимчасового захисту, до цієї директиви, вони більш-менш будуть всі працювати в одному порядку. Тут я бачу вже ваші варіанти. Дякую, Німеччина, Німеччина. Дякую, що підключилися. Ні, це також, як не дивно, не Німеччина. І це є Естонія. Це є Естонія, яка на, е, свої, на своєму сайті офіційному сказала, що як довго діє тимчасовий захист. І е, пише, зараз я вам включу, зачекайте, разом ми почитаємо. Ось є сайт, як ви бачите, де є Поліцей Е Г, інформація у зв'язку з війною в Україні. І тут дивіться, що вони пишуть. Як довго діє тимчасовий захист? Тимчасовий захист, клопотання щодо якого подане до дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, тобто вже пройшов період, діє протягом одного року, після чого для його продовження необхідно подати нове клопотання. І нижче тимчасовий захист, клопотання, на який подане починаючи з десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, діє до березня двадцять п'ятого року. Ось воно, наше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, там є описана процедура, яким чином це все потрібно буде робити, звертатися знову до державних установ, тобто для осіб, які вже перебувають в Естонії. На мою особисту думку, це є, з однієї сторони, якщо не говорити про, про війну в Україні, яка продовжується, Но надіємося, що вона закінчиться в момент, як я завжди кажу, коли я завершу от зараз говорити і знайду інформацію, що війна завершилася, так? Тобто найшвидше. Але давайте будемо реалістами і розуміти, що війна завтра закінчиться, і е, Україну потрібно буде відбудовувати, небезпека ще буде залишатися, тому багато хто втратив домівки, тому зрозуміло, що це також дії, воєнні дії на території України, якби вони та, можуть, ну, впливають на політику, зрозуміло, але це не означає, що якщо завтра війна закінчиться, що всім вже зразу післязавтра скажуть повертатися в Україну. Тобто процес повернення буде достатньо довгим, достатньо е, внормованим і обдуманим, тому що багато осіб, на жаль, через терор Росії залишилися без домівок. І немає і замінування дуже серйозне. Тобто дітям небезпечно буде завжди залишатися на території України і довгий період часу. Хто зі мною погоджуєтесь, погоджується, тому пишіть, це є з того, що я бачу, з інформації, яка надходить. Тобто ситуація ось така відбувається. Но зрозуміло, що країни Є С вже мусять якимось чином дати стабільність нам, громадянам, які перебувають тут, особливо тимчасовим переселенцям, тому що багато з вас зараз вже почали до мене звертатися, казати, наші роботодавці кажуть, щоб ми чим швидше вже робили, чим швидше, щоб ми давали якісь документи, переробляли наш тимчасовий захист, тому що у вас закінчується, і ми маємо продовжити трудові договори, договори на роботу. Ну, ситуація така, продовження буде, я більш як впевнена, ми знов після тридцять першого грудня будемо в ситуації, що Італія продовжить до березня дві тисячі двадцять четвертого. Ну, надіюся, чесно, надіюся, що якесь щось з ідеї, вони скажуть, щоб подали всі документи, оновили, що всі свої запити, тому що вже якщо це буде другий рік з тимчасовим захистом протермінованим, буде достатньо важко пересуватися. І тим більше, що багато хто повиїжджав. У мене дуже багато вже є клієнтів, яким особисто я написала заяви про відмову від тимчасового захисту в Італії, і для того, щоб переїхати і взяти тимчасовий захист в іншій країні. Тому Тому мусить бути якесь внормування, щоб бачити цифри, бачити реальну статистику, бачити, хто залишається, хто повертається, мають якісь зробити, скажімо так, ну, назвемо це перекличкою якоюсь, щоб ми розуміли, що відбувається. Надіюся, також і я, і пані Наталя, бачу, пише, тобто, що так і відбудеться. Ось така ситуація. Ну, маленький якісь маленьке сонечко там, де заглядає, що ось буде тимчасовий захист зараз скоро і продовжений в інших країнах Є С. Головне, щоб тут хтось розпочав. Тому чекаємо новин із Італії.
Надіюся, пані е, наш прем'єр-міністр Мелоні не буде затримуватись цим рішенням дуже довго. А на сьогодні в мене все. З вами була я, Iryna Kupchyk. Підписуйтеся на мої канали, щоб знати всю достовірну інформацію з перших джерел Італії. Успіхів, бережіть себе, дякуємо за Зе Ес У, всім, хто захищає нашу батьківщину, всім, хто бореться за неї, і це важко, важко всім, але тримаємося. Так що разом до перемоги і настроїмося, будь ласка, позитивно. Не озлоблюємося один проти другого. У нас є ворог, проти якого потрібно боротися, а не нам один проти другого. З любов'ю. До зустрічі!